Показуйте. Іде висадка у нас касетної розсади. А як ви відміряєте відстань між розсадами?
Я вже добре навчилася.
На око?
Ні, во.
На лопатку. Між рядами 105 см. Під міжрядну фрезу трактор МТЗ-80. Нема поливу. Полив проведемо аж через тижні-два. Зараз не вистачило часу на це все. Фрезували на другий день після дощу, то земля волога. Нічого й не буде. Та навіть би суха була, вона би сухіша, то би нічого не вплинуло. Ми садили ще не в таких умовах і все було гуд. Що ще цікавого? Кормити по листу будемо, не знаю, один-два рази там за 2 тижні. От. Розсада була десь, ну, таке неповних 3 тижні. Але це якраз супер під посадку. Мені вона більше подобається, ніж переплетена. І в ріст вона йде приблизно за такий же самий час. Краще приймається, ніж та, яка була сильно переплетена.
У мене посадка замашиста.